Ротарі клуб міста Дебрецен передав кольоровий принтер та приналежності до нього представництву фонду служби Доркас у місті Дебрецен, яка наразі опікується 40 сім'ями вимушених переселенців з України. Своєю підтримкою ротарі клуб «Дебрецен» намагається полегшити навчання дітей з цих сімей.
Itt gyermekek tanításáról van szó.
Йдеться у першу чергу про навчання дітей. Я, як батько двох дітей, можу вам сказати, що важливішого, ніж догляд за дітьми, немає нічого.
Kétgyermekes családapaként is mondhatom azt, hogy a gyermekeknél fontosabb nincs a világon.
І тут немає значення, звідки вони, якою мовою вони розмовляють.
Teljesen mindegy, hogy honnan jöttek, milyen nyelvet beszélnek, bajban vannak.
Є той факт, що вони в біді. Місією ротарі клубу є допомагати тим, хто потрапив у скрутне становище.
Tehát a Rotary Klub eredeti küldetése az, hogy a bajban lévőkön vagy tudjon.
Нашому клубу наразі виповнилося 30 років.
És hát ez a klub most éppen 30 éves.
Кольоровий принтер вартістю більше 700 тисяч форінтів стане в нагоді не лише у навчанні дітей, але й в адміністративній роботі, пов'язаній з переселенцями з України.
Több mint egy éve már 200 menekültnek ad otthont a Dorcas Szolgálat Alapítvány, és hát eddig fekete-fehér nyomtatónk volt csak, kicsit ugye kisebb gondunk is nagyobb volt ennél, viszont azért tudjuk, hogy mennyire fontos megmutatni dolgokat és kézzelfoghatóvá tenni, úgyhogy az oktatási programunk egészen az óvodától a 8 osztályt próbálja lefedni.
Фонд служби Доркас вже більше року підтримує близько 200 біженців з України. Ми мали звичайний чорно-білий принтер, і оскільки у нас були і важливіші справи, то не дуже переймалися цим питанням. Але під час навчання дуже важливо мати якісні матеріали для візуалізації. Наша освітня програма намагається покрити освітній процес перших 8 класів. У нас нема 8 окремих класів у класичному понятті, але ми маємо 6 груп, у яких діти отримують ту допомогу, завдяки якій вони зможуть приєднатися до загального освітнього процесу в школах.
Nincsen 8 osztályunk, de 6 különböző csoportba úgy vannak beosztva a gyerekek, hogy mindenki a saját szintjén megkapja azt a segítséget, amivel minél hamarabb be tud kapcsolódni a többségi oktatásba.
Ми думали, що наша підтримка буде недовготривалою, але бачимо, що війна триває і цим людям нема куди йти.
Hát mi is arra számítottunk, hogy sokkal kevesebb ideig lesz szükség a Dorcasnak erre a szolgáltatására, de látjuk, hogy a háború folyik, és ezeknek az embereknek igazán nincs szükségük van a menekülteknek erre az ellátásra, addig ezt szeretnénk folytatni.
У нас перебуває 40 сімей і ще 32 сім'ї очікують в черзі. Це теж вказує нам на те, що ситуація не вирішена. Тому поки буде така потреба, ми і надалі підтримуватимемо біженців з України. Для представників ротарі клуб «Дебрецен» важливо допомагати знедоленим та людям, які потрапили у важку життєву ситуацію.
Már a 2000-es évek közepén is segítettünk angol Rotary klubbal közösen pékségek építésében vettünk részt, illetve eszközbeszerzésben.
Ще у 2000-х роках ми спільно з англійськими представництвами ротарі клубу допомагали у будівництві пекарень на Закарпатті. Також ми допомогли Мукачівській гімназії та Пейтерфолвівській школі мистецтв. Керівництво фонду служби Доркас від початку повномасштабного російського вторгнення в Україну прийняло рішення відкрити двері своїх закладів перед сім'ями біженців з України. Тут забезпечили безкоштовне розміщення та харчування, а також допомагають у пошуку роботи, у догляді за дітьми, у навчанні дітей та в духовній підтримці. Директор фонду служби Доркас наголосив, що вони налаштовані на довготривалу підтримку сімей з України, адже все вказує на те, що ця кризова ситуація буде тривалою.